Через столичні заворушення на центральній площі міста щодня проходять мітинги, а з останніми подіями пікети почастішали. Через високий градус напруги, столичні сутички і досвід захоплених адмінбудівель в інших областях вікна Кіровоградської облдержадміністрації забарикадували мішками з піском. Подробиці далі від Ігоря Токаря.
Сьогоднішній Євромайдан на площі Кірова почав збиратись об 11 годині. Пікетувало кілька десятків активістів. По обіді лідери кіровоградської опозиції оприлюднили сумну звістку. У Києві загинув євромайданівець Віктор Чміленко.
Я пропоную хвилиною мовчання славу героя, який не здавався, який був постійно на передовій. Згадати його.
Вшанували пам'ять однодумця активісти запаленими свічками та поминальним вінком з фотографією. Активісти Кіровоградського Євромайдану сподіваються, що на нашій території кров не пролється.
Ми за мирні акції. Ми не закликаємо і не будемо закликати людей штурмувати жодну адмінбудівлю. Нам це не потрібно.
Лідер кіровоградських футбольних фанатів Віталій Єгоров теж запевняє, що місцеві ультраси не будуть влаштовувати диверсії чи погроми. Всі налаштовані на мирні акції.
Кровопролития, я думаю, здесь никто не хочет допускать. Потому что, ну, живем в одном городе, это маленький город, практически друг друга все знаем. Не стоит кровь захвата этого ОДА. Зачем нам и вообще людям это ОДА?
Організатори Кіровоградського Євромайдану теж запевняють, що найбільш радикально налаштовані правий сектор у Кіровоград не приїжджали і їх тут немає.
Відповідально заявляю, що правого сектору в Кіровограді немає.
Олександр Ратушняк запевняє, всі із присутніх на площі прийшли добровільно. Запрошували їх через листівки та соцмережі. Із озброєння тільки гасла, плакати та фарба.
Тут збираються не екстремісти, тут збираються не радикали, тут збираються мирні кіровоградці, які просто психічно не можуть витримувати зараз цю ситуацію і сидіти вдома, бачачи, що робиться в Києві, що робиться в інших областях України.
Сьогодні Євромайдан запланував ходу до установ правоохоронних органів та Офісу партії регіонів. Перед виходом деякі молодики почали надягати будівельні каски. Організатори кажуть, що це заходи безпеки від небажаних провокацій.
Коли йшла мова про самооборону, самозахист, було однозначно прийнято рішення про те, що ми беремо каски, але без жодних бит, арматур, зброї, без нічого. Ми мирна акція, ми продовжуємо нею бути.
Діставшись офісу партії, активісти облили входи томатним соком. Кажуть, що таким чином символізували кров, пролиту у столиці. В той час, коли Євромайдан проводив ходу, кілька опозиційних представників не підтримали ініціативу і залишились на площі Кірова. Сам же мітинг проходив далі мирно і без провокацій. Ігор Токар, Дарина Романська, Ілля Зільонкін. День за днем.